Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у мене до вас таке послання до жінок. Я думаю, це більше буде для жінок на один варіант. От просто по принципу, кого знайшло, <laughs> того знайшло. Ну і, звичайно ж, якщо ви є моєю підписницею, моїм підписником, можливо, чоловіки подивляться, то для вас тут теж може бути щось своє, щось корисне, що ми зараз будемо ще уточнювати. І, як ви вже, напевно, зрозуміли по назві, у нас буде послання від Баби Яги. Є в нас такий відомий архетип-персонаж. І я взяла для цього карти ключі жіночої сили, такі метафорично-оракульні. Тут різні-різні українські міфологічні персонажі, ну, жіночі, тут жіночі тільки архетипи, і всякі міфологічні істоти, богині і так далі. І рандомним чином витягла для вас Бабу Ягу, але це ще не все, тому що в цій колоді Баба Яга представлена аж чотирма іпостасями різними, бо вона має як різні обличчя, різні такі свої грані. І я витягла саме архетип Баби Яги як людожерки. Вона от тримає тут дитинку в руках і збирається її запікти в печі і, ну, з'їсти, да, буквально така її в неї є кровожадна така риса, з якою вона фігурує в українських міфах, казках і так далі. От, і в цьому, на мою думку, теж вже міститься якесь послання, але я буду ще на картах Таро дивитись різні-різні послання, передавати про це згодом. Але спочатку таке основне. Ну, по-перше, тут цей образ Баби Яги людожерки являє собою теж в якійсь мірі темний тіньовий такий архетип матері. І тут частині з вас, я думаю, можуть казати щось по темі материнства, по темі цілком конкретних вже існуючих дітей, да, якщо вони у вас є, але або, вибачте, щось по темі материнства, бо це як зла сторона матері, да, коли вона буквально живцем готова з'їсти свою дитину за якийсь вчинок, за якусь поведінку. Да? І якщо раптом у вас таке зараз є, то вас можуть застерігати, що у взаємодії з вашою дитиною, дітьми, незалежно від їх віку, статусу і так далі, для когось це, можливо, будуть вже дорослі діти, <clears throat> для когось ще маленькі, вас може ця карта вже одразу застерігати про те, що ви зі своєю дитиною наразі, і зараз це читається в просторі, да, проявляєте свої тіньові риси, від яких, по-перше, і дитина може страждати і десь травмуватись, по-друге, вам треба самі би з ними бажано розібратись. От. Ну і, звичайно ж, цей Ви самі зацікавлені свою тінь виводити на світло, трансформувати її і з нею працювати. Але це ще далеко не все по цій карті. І образ Баби Яги людожерки, яка є чомусь саме дітей, да, символізує також трансформацію і такий свого роду перехід в доросле життя. Дитина метафорично має вмерти, пройти через оце горнило і вийти в доросле життя. Да? Процес теж дуже часто болісний, дуже часто в чомусь і травмуючий, і легко його пройти неможливо. А для когось тут, можливо, буде ще й тема сепарації, необхідності вийти в доросле життя. Бо буває так, на жаль, в нашому, скажімо так, м'яко кажучи, нездоровому суспільстві, що людина може не бути сепарованою від батьків і в 40, і в 50 років. Може, тут хтось проживає зараз болісний процес такої дорослої вже сепарації від батьків або когось з батьків. І тому підтягнулося оце послання в поле. Але це так от перше, що мені прийшло на думку по самій карті, але я взяла колоду Таро і буду просто витягати карти і говорити все, що вам ця божественна, ну, умовно, божественна енергія передає цієї міфічної істоти. От всі послання з простору, які прийдуть вам в рамках цієї енергії. Я вважаю, що все є енергія, і я вірю в усіх міфологічних, міфічних істот, і в єдинорогів, і в фей, і в бабу-ягу, і, ну, коротше, і в гномів, і в тролів, і в богинь, і богів різних. Я думаю, що все це різні як енергетичні форми, різна енергія. І якась там богиня, наприклад, є чистою енергією божественною, да? Просто нам, людям, простіше уявити її в формі такої богині, да? Яка виглядає отак, має отаку історію, а насправді все це енергія. І, відповідно, прийшла отака енергія, щоб вам дати якесь напуття, на щось очі відкрити, передбачення. От, коротше, буду прям виключно на потоці говорити все, що іде, і хочу одразу у зв'язку з тим попередити, що не варто в цьому випадку натягувати сову на глобус, брати на себе все сказане. Ваша задача тут слухати і звертати увагу, де резонує вам, і що, на вашу думку, точно про вас і для вас. І тут може бути як? Одне повідомлення для когось, друге для вас, там третє знову для вас, четверте, ви розумієте, що то не ваша ситуація, і так далі. Я просто увійду в поток і буду казати все-все-все, що іде. І ні в якому разі я не стверджую, що прям все сказане буде прям один в один про вас. Ну, для цього прошу звертатись на особистий розклад. Але, думаю, щось корисне тут буде, бо нічого не приходить просто так. <clears throat> А хто хоче 100% резонансу, щоб увесь розклад був повністю про вас і максимально глибоко, а я працюю тільки глибоко, прям занурюючись в людину, в ситуацію, в те, що я там розбираю і копаю максимально глибоко в особистих розкладаннях. Хто хоче так, то, звичайно, звертайтесь особисто. Мої контакти для запису на консультацію в месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp є в описі каналу, як і посилання на всі мої інші соцмережі. Тільки попереджаю, що якщо ви будете писати в Директ Instagram, то я можу побачити не одразу і впродовж тижня можу відповідати, а в месенджерах я відповідаю швидко, оперативно зазвичай. Ну, якщо це не пізній вечір і не вихідні, <laughs> наприклад. Так, ну, поїхали. Що вам передається людожерка Баба Яга? Про що хоче з вами поговорити? Так. А, цікаво. Комусь тут передають, що вам треба якось нахабніше, якось сміливіше претендувати на свій шматок пирога. Якісь тут можуть бути упередження, не знаю, явні або неявні, що ви от, що не треба нахабніти, що не треба брати забагато, може для когось буквально там брати оплату забагато, або назначати ціну, або ще щось. Або присутні сумніви або упередження, да, як я сказала, щодо того, чи заслуговуєте ви на це, а це моє чи не моє. Коротше, тут є щось, або вже у вашому полі, або скоро з'явиться, що 100% ваше, і що вам треба брати, не сумніваючись взагалі. Чи доросли ви до цього, чи не доросли. Чи маєте право, чи не маєте. Маєте. Тут вам не просто так прийшла така інформація. І тут будуть самі різні варіанти, бо розкладання загальне, вас багато. Для когось це конкретно про матерію, оплату, матеріальні блага. І якщо це питання стоїть зараз у вас, то сміливо претендуйте, хапайте, видирайте собі свій оцей, да, шматок пирога, мені прям такий образ пішов. Це може бути якась дуже в лапках смачна пропозиція по роботі, по бізнесу, або пропозиція там десь спробувати свої сили, кудись поїхати, прийняти участь в якомусь заході, конференції, там, у відрядження поїхати. Теж хапайтеся, якась буде запропонована, можливо, багатьом з вас можливість, дуже така жирна, прям мені йде. А для когось цей шмат пирога – це конкретна людина, наприклад, чоловік, з яким ви знайомитесь, а він там ще не до кінця завершив відносини, і ви думаєте, моє, не моє, а може я відбиваю, а може я тут лізу в чужу сім'ю. То ні, кажуть, твій шматок пирога бери, хапай, тікай. <gasps> Ну, так мені йде. Дивіться, тут ще один туз.
Жезлів на дні, тут ще комусь з вас такий натяк, що ти сама це і привабила, притягнула в своє життя, загадавши бажання, зробивши якийсь ритуал, чи то подивившись якийсь ритуал, чи то вам хтось робив. Тобто тут є якийсь свій ланцюг причинно-наслідкових зв'язків, ну, таких позитивних, в принципі, які і притягнули до вас оцю чи то можливість, чи то людину, ну, в кого тут що. Отак, коротше, тут треба дійсно включити прям якесь нахабство і максимально брати своє. Якщо ви там в якомусь кризовому періоді життя і вам, ну, банально грошей на життя не вистачає, то знову ж таки тут <clears throat> заклик і порада трошки включити Макіавеллі такого, ну, проявити умовно якісь тіньові і неоднозначні риси характеру, особистістю, щоб взяти, зрештою, те, що вам необхідно, чого вам не вистачає. Ви і так, кажуть вам, задовго терпіли, задовго чекали, вибачте, скажу грубо, мені так іде на потоці, що може досить бути вічною терпілою і без кінця чекати, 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 коли вдасться це взяти, зробити і мати оце щось краще і більше. Типу кажуть, ти і так, в когось тут величезний досвід, і хтось тут багато років там вариться, обертається в якійсь сфері і вже має отримувати більше, але чомусь вичікує постійно все кращого і кращого моменту. То треба перестати чекати і просто проявити якийсь навіть егоїзм здоровий і взяти. І можливість тут буде, тут вам прям в обличчя будуть пхати, типу візьми. І десь вам треба буде для цього, щоб це взяти, переступити через свої якісь принципи і навіть умовно, от як ви бачите, свою порядність. Але я прошу не розуміти мене прям буквально, я не кажу бути безпринципними, не знаю, сволотами <gasps> і діяти непорядно. Ні, це ж тут же йдеться про ваші внутрішні обмеження. Тобто те, що для вас може виглядати як не зовсім порядне, об'єктивно може бути цілком порядним. Це ж може бути ваше обмеження. Не знаю, повірите ви мені чи ні, але є люди, досі є люди, я зустрічала коментарі таких людей в інтернеті, які досі переконані, що гроші – то зло. От прям люди на повному серйозі писали під якимсь відео, я пам'ятаю, я в шоці була. І досі існують люди, які переконані, що чесна, порядна людина не може мати багато грошей і багатий равно злодій. Ну, типу, досі є такі люди. Я думала, що це пережитки Радянського Союзу, там, і так далі. Але ні, досі людей так виховують, і вони все життя живуть з такими упередженнями. І спробуй щось донести цій людині. Все, от, не знаю, людина заробляє 25 тисяч 30 гривень, і це ніби і не так багато об'єктивно, а хтось її рахує як злодія або злодійку, бо вона стільки, бо вона не мінімальну зарплатню має, розумієте? А порядні, ой, мінімальну мають тільки порядні. <laughs> Ну, коротше, тут є, ну, коротше, це просто приклад.
От, тут може бути щось, що у ваших очах у моменті буде виглядати, як ніби ви трошки намахуєте людей, систему і, ну, коротше, претендуєте на щось забагато, а це по факту не так. А по факту кажуть, ні, ти заслужив, бери. Про що б тут не йшлося. Боже, тут ще й двійка жезлів на дні, подивіться на неї. Водопад, тіліпається цей човник у брудних водах, а там прекрасні горизонти, десь так і лишаються вдалині. Вас тут попереджається Баба Яга, що прекрасні горизонти, в які ви хочете потрапити, так навічно і можуть лишитися отам вдалині, якщо ви не будете сміливіше намагатись туди потрапити. От якось так. Добре, що ще? Що ще вам бабка Йошка хотіла б сказати, передати через мене мої карти? Вісімка кубків. Відпускати щось доведеться, лишати позаду. Те, що себе відпрацювало. Щось красиве, але те, що більше не радує. Мені йде, що для когось це буде <clears throat> про цілком конкретні речі. Ну, не знаю, ви там орендували квартиру, хотіли там так обжити, щось там почали робити. Але згодом зрозуміли, що ціль була невірною і не треба була вам ця шикарна квартира орендована, і нічого вас не радує, і все в тій квартирі ламається, і напрягають сусіди якісь не такі, і так далі. Коротше, йде враження, що ви тут поставили на щось, і мені чомусь тут іде цілком про побутові речі, які можна потрогати руками. От чомусь мені тут іде, слухайте, може тому що четвірка, ну, лиш кубків. Чомусь мені тут іде про, або не знаю, ви дуже хотіли отаку от прикрасу купити ювелірну. Відкладали на неї, заощаджували, купили, а вона вас не радує. Продайте. От, ну, це я приклади різні наводжу. Це може стосуватись, да, нерухомості, житла, речей, одягу, техніки, не знаю, чого ще. Ну, от іде мені тут матерія. І ви до цього прагнули, ви це хотіли, і ви або от-от будете готові це придбати, в когось це буде і про своє житло, до речі. Або ви це вже придбали і вже воно вас не радує. Кажуть вам, що щось, що ви дуже довго хотіли отримати, дуже багато для цього прикладали зусиль і врешті-решт отримали, вас не радує, бо воно вам і не треба було. А рухатись треба було в іншому напрямку, заощаджувати на інше і інше щось брати. От. <clears throat> Тут цілком конкретне повідомлення для когось з вас. І говорять, що воно вам далося за великою ціною. Ну, наприклад, ви її, не знаю, вкалували на двох роботах, щоб купити якесь своє омріяне житло, Купили і зрозуміли, що воно не вартувало того, щоб вкалувати на двох роботах 20 років, а життя повз пройшло, і ви зовсім не кайфували від життя, не дозволяли собі щось більше, за роботою не бачили нічого, не їздили, не подорожували, відмовляли себе там в приємних, собі, вибачте, в приємних дрібничках, яких хотілося, і так далі. І от ви отримали, і все, і фрустрація якась. А воно не радує. Можливо, хтось з вас прямо на порозі такої ситуації тільки запланував, тільки націлився, а вас одразу зупиняють і кажуть, іди другим шляхом, бо мети ти тут досягнеш. А чи буде воно тебе радувати і чи є це тим, що дійсно може принести щастя вам, оце от гарне питання. І виявиться, що цілком можливо, що ви якось марно витратилися, і глобально, ну, воно не треба було вам, принаймні, такою ціною. Як ніби кажуть, що ви тут, частина з вас, да, націлилася на якусь вершину і краще з неї акуратно відповзти. От дивіться, от тут ця королева мечів, вона кудись лізла, лізла, карабкалась, карабкалась, але вирішила, що ні, краще і безпечніше для себе буде злізти. Коротше, є якийсь грандіозний проєкт. Ну, якщо таке є, то це інформація для вас. Можливо, є якийсь грандіозний проєкт, <clears throat> пов'язаний з матерією. Ну, в когось цей проєкт буде дача, в когось цей проєкт буде машина, в когось там ще щось, в когось і, ну, якісь не так масштабно, да, якісь дрібніші речі. Але вам вже підказують на це не витрачатись, <clears throat> не витрачати себе. Боже, мені так горло щось заклало. <clears throat> Вибачаюсь. Не витрачати себе на це, бо виявиться, що воно не окупилось відчуттям щастя, яке ви тут намагаєтесь, хочете отримати, а його не буде. І ви зрозумієте, що все було дарма. Така якась історія, аж у мене свічка потухла дивним чином, але ладно вже. Так, що ще? Ще давайте одне якесь передбачення, пророцтво, повідомлення і будемо закруглятись. А дивіться, дивіться, як тут символічно. От мені хочеться повернутися до Баби Яги. Тут новий початок. Щоб отримати який, да, це те, що перше було послання, треба перерости, переступити своє дитяче таке наївне прагнення бути правильним, хорошим, от як мене виховали, да? Порядним і якихось там умовно правил дотриматись. Друге, це теж такий момент зрілості. Дивіться, може тут в когось і дитяча мрія така, яку теж треба вже перерости, інакше людина ризикує витратитись не на те, що їй потрібно.
Тобто тут якусь треба пройти, от по другому посланню, пройти якусь трансформацію, в процесі якої ви маєте передивитись свої цілі, до чого ви прагнете, до чого йдете, що ви хочете отримати. Бо ви змінились, ви еволюціонували в якомусь сенсі, і те, про що ви мріяли з дитинства, там, мріяли останні роки, цілком можливо може виявитись для вас далеко вже не таким актуальним, або взагалі не актуальним. От. І ваш шлях, він, можливо, не такий комфортний, без цієї речі, без свого житла, але він такий справжній. І взагалі мені тут іде, от для тих, для кого друге послання зрезонувало, що вам не треба прагнути до комфорту такого людського, не треба прагнути жити під колбою. Там, де складнощі, там для вас і розвиток. Мені прямо так входить цей поток в голову. Ваше щастя там, де складнощі, там, де треба боротись, там, де треба розвиватись, бо ви таким чином виростаєте над собою і отримуєте, зрештою, від життя більше, більше справжнього. Бо у людей насправді хибні цілі і прагнення, здебільшого, у ці їх приземлення. Ні, ну матерія то добре, <laughs> особливо коли її достатньо, але тим не менш має бути щось більше, що веде людину по життю. Ну і давайте ще одне послання від Баби Яги. Так. Ой, мені тут щось іде про предків. І тут знову ж таки архетип дитини, да, яку треба з'їсти вже метафорично, покласти в цей портал, і щоб вона вийшла вже якась мудра звідти, переродилась, трансформувалась з дитину в мудрого, відповідального дорослого. Тут, як ніби ваш рід каже вам, що вам дали або даються якісь розчарування, якраз, щоб ви вже трансформувалися і вийшли в творця своєї реальності, щоб ви відкинули вже інфантилізм якийсь. Бо просто сидіти і чекати, що пощастить з людиною, пощастить зустріти кохану людину, таку, як мені треба, пощастить, от підвернеться десь робота така, як мені треба. Або просто я от хочу, я от працюю, я от, да, наприклад, сама на себе, і хочу, щоб до мене йшли от, ну, якісь отакі клієнти, да? Отакого рівня життя, от, не знаю, от на такому рівні там розвитку, духовні, там такі, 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 активні.
цілеспрямовані. Да? І от я сиджу і хочу, щоб до мене йшли такі клієнти. А йдуть різні, да? Я така сиджу і розчаровуюся. Думаю, от люди погані, що з цими людьми не так? А це зі мною щось не так. Бо націлюючись там на конкретного клієнта, наприклад, да, який мені потрібен, я ж можу не можу, а маю працювати в тому напрямку. Ну, це просто вам такий приклад на мені, да, це я на собі привела і, ну, коротше. І от предки тут говорять, відкидай інфантильність, просто, ну, ти десь, ну, ви десь не брали на себе відповідальність за своє життя і за те, в якому вигляді все є у вашому житті. Да? І через це розчарування давали вже розчарування людей, які розчаровували і так далі. Вже для того, якраз, щоб ви зрештою взяли повністю відповідальність на себе за те, що у вашому житті є, немає і в якому вигляді. І творили своє життя через чіткий намір, через ясне розуміння, що і в якому вигляді, як ви хочете. Якщо це відносини, то які відносини, якого формату, яку участь ви в них приймаєте, що даєте, що отримуєте, з яким партнером, де ви можете взяти такого партнера і так далі, і так далі. Має бути чи така от відповідальна і доросла позиція, зріла по магу, з повним розумінням, що, ну, реальність відображає і дає нам все, що вже сформовано у нас всередині. І якщо тут було якесь от прям гучне розчарування в особистому житті, то треба подумати, а в чому воно відображає вашу десь якусь місцями інфантильність і небажання брати на себе відповідальність. Ну, наприклад, ви довгий час були з чоловіком, який вас там ображав, який вас розчарував, а ви з ним були, бо він вас забезпечував. Ну, я не про мізогінію тут, я не схильна звинувачувати жінок чи когось взагалі, я тут про причинно-наслідкові зв'язки. Якась тут є болісна така ситуація, розчарування сильне, яке в той же час підсвітило десь вашу вже інфантильність, небажання працювати над своїм життям в якихось аспектах його, і від якої вже час давно позбутись. Це вам говорять ваші пращури. Ну, так символічно, пращури, вони ж як старше покоління, да, це ж наші там предки, і, ну, ми для них апріорі дитина. І що саме вони кажуть, подорослішай, десь от в якихось аспектах життєвих ваших треба взяти на себе більше відповідальності. Ну і відповідно так само, якщо розчарування у вас було десь в бізнесі, в роботі, в кар'єрі, те ж саме, тут вас вже штовхають взяти на себе більше відповідальності і, не знаю, відкрити власну справу або стати самозайнятим, де ти сам за себе тільки відповідаєш, і апріорі ніхто тебе розчарувати не може, бо ти єдина людина, яка працює в організації, да? От, і... Але ж це і відповідальності більше, ну і так далі, і так далі. От.
Ну, для більшості тут про стосунки програється, але для когось... А, тут показують, да, і стосунки, і кар'єра, для кого як. Згадайте своє найсильніше розчарування. Таке нещодавнє, або зараз прямо воно відбувається. І от розчарування в цьому вас підштовхує, щоб ви розвернулись обличчям до себе і творили свою реальність от прямо в ідеальному вигляді, як вам треба, взявши на себе за це відповідальність. Це може прозвучати цинічно, грубо, але так. Наші всі нещастя – це теж наша відповідальність, і якимсь чином ми до них прийшли. І туди потрапили, да? І опинились в стосунках з людиною, яка нас розчарувала, підвела, і опинились на цій роботі, де з нами негарно вчинили, і, можливо, тому що десь недостатньо взяли на себе з такої зрілої позиції те, що мали би взяти. О, да, дивіться, тут ще підсумовується Баба Яга через цю колоду мені, що вона бачить вас в перспективі заможною, такою дуже впевненою в собі жінку з такими принципово іншими можливостями. Тобто це от бонус, який ви отримаєте. Бо ми завжди, коли переступаємо, переростаємо себе, отримуємо жирний бонус. І нам відкриваються більші можливості, перспективи, кращі люди, умовно кажучи, зовсім іншої якості до нас приходять. От глобально тут послання, якщо глобально, да, повертаємось в початок, що треба вже от такий настав життєвий етап, коли час трошки позбутися інфантильності. Ну, це не говорить про те, що тут інфантильні на всі сто люди прийдуть послухати. Да? Ні, це говорить про те, що от точково, да, в якихось от сферах життєвих десь все ж таки інфантильність ще є, і бажання плисти по течії, щоб все сталося саме, просто пощастило, там, сям. От. А тут от настає глобально, якщо новий етап зрілості, перейти в який можна тільки взявши на себе більше відповідальності за себе, своє життя і своє життя. Отак. І, да, якусь от дитячу наївність тут треба переступити, щоб взяти від життя більше, щоб взяти тут якусь класну можливість. І, да, передивляйтеся свої цілі, от саме на що ви готові накопичувати 10 років, щоб купити. Кажуть, вам це не треба. І ти можеш придбати і в результаті продавати, бо зрозуміло, що воно тобі не треба. І взагалі обережніше з такою зацикленістю на якихось великих матеріальних цінностях. От. Це може прозвучати дивно, бо я так не вважаю, мені воно йде на потоці, що щастя не тільки в дачах, квартирах, машинах, коштовностях і так далі. Це добре, коли воно є, є такі можливості. Але ж тут вас бачать в майбутньому королевою Пентаклів, значить, можливість і так буде.
Тільки не треба аж так, скажу російською, вибачте, упарюватися, да? Аж настільки, щоб життя не бачити. Бо потім пошкодуєте. <coughs> От таке от послання, да, я розумію, що воно може прозвучати десь тригерно, десь неоднозначно, але отак мені прийшло, аж чомусь я такий поклик душі відчула це зняти. Буду дуже рада, якщо для когось це виявиться корисним. Обов'язково поставте вподобайку мені, ну, цьому відео, якщо це так. І буду вдячна ще більше <laughs> тим, хто напише коментар зі зворотним зв'язком від 5 слів. Ну і, звісно, якщо вам тут цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь тут, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А з вами була Ганна, най прибуде з вами сила. Пока-пока.